Ви маєте прекрасний вигляд. Які у вас є особливі секрети догляду за собою? Можливо, щось в домашніх умовах робите, чи, можливо, до косметологів ходите?
Ой, вам все оце розкажи. От все розкажи. Я плаваю. Зараз я оце літо рідко плавала в Дніпрі, а то я переходжу через дорогу і беру ласти і пливу. І ось одного разу, а в ластах же пливеш так, що ну, нормально, да? Можеш відпочити, постояти. А потім включаєш швидкість і поїхали. А якийсь чоловік дивився, дивився на мене, дивився, як чуть не втопився. І коли я мимо пропливала, він каже: "Слухайте, вас треба відправити на Олімпійські ігри". А я кажу: "А чого?" Стою собі в воді, а він, бідолаха, захлинається, і це говорить мені таке. "А того, що ви так швидко, — каже, — плаваєте". Я думаю, ну ладно, я кажу: "Дякую", і поплила собі. Виходжу.